Із неї починається людина. З Днем української писемності та мови. В рамках творчої акції Десятиріччя української мови 2017-2027 роки.
Мова – найдорожчий дар, найцінніший скарб народу. Господь подарував людині мову, вивершивши її над всіма живими істотами. Спокон віку було слово. Слово в Бога було, і Бог було слово. Воно в Бога було спокон віку. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім. І з цього зрозуміло, словом, мовою починається людина. Без усякої іншої науки ще можна обійтися, без знання рідної мови обійтися не можна. Мовою відбувається адаптація людини в житті, в країні. Мовою людина розкриває свій душевний і фізичний стан, що є найбільшою цінністю і потребою людини. Розділений душевний біль вдвічі менший. Мовою людина розвивається в спілкуванні, в дискусіях, в суперечках народжується істина. Мовою людина розкривається, тобто показує свій розумовий розвиток. Сократ, давньогрецький філософ, 5-4 століття до нашої ери, сказав: «Говори, щоб я тебе побачив». І ці слова стали крилатими на всі віки.
Мовою людина продовжується. Надбання людства передаються наступним поколінням мовою, зібраною в книгах. Книги – перлини людського розуму. Слово, мова, книга – єдине нероздільне ціле і найцінніше багатство кожного народу. Книги зібрали і вібрали всю красу, барвистість і неповторність української мови. Читайте, чаруйтесь, насолоджуйтесь співучою, солов'їною, калиновою, українською мовою. Читайте, спілкуйтеся, збагачуйте, плекайте свою мову, бо зустрічають по одягу, а проводжають по розуму. Мова людини найбільше заслуговує на увагу і повагу.
Слово, мова є основою і стержнем культури народу, і всі глибинні пласти духовного життя народу – мова. Ота жива схованка людського духу, його багата скарбниця, у яку він складає і своє давнє життя, і свої сподівання.
Українці мали можливість провірити свої знання з української мови, приєднавшись до 25-ї ювілейної акції, присвяченої Дню української писемності та мови, всеукраїнському радіодиктанту національної єдності. Запрошувались користувачі бібліотеки. Виявила бажання і взяла участь Людмила Петрівна Сич, вчителька іноземної мови, пенсіонерка. Її робота. Щиро дякуємо Людмилі Петрівні. Щиро дякуємо Павлу Вишебаба. Дуже гарно читав.
І нашого голосу більше нікому й ніколи, нікому й ніколи не вимкнути й не заглушити. Перевіряємо заключне речення. І нашого голосу більше нікому й ніколи не вимкнути й не заглушити.